Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 лютого, середа, вечір. І я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що відбувається у світі і стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, дві теми основні, безумовно, на які ми сьогодні найбільше звернемо увагу. Це зустріч контактної групи, так, підтримки України у форматі «Рамштайн». Вперше вона відбулася не в Німеччині і вперше не головують Сполучені Штати Америки, а Велика Британія. Туди приїхав новий міністр оборони Сполучених Штатів Америки Хегсет, і побачимо, що він там наговорив, і не тільки він. І приїзд до Києва міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, який там розглядає питання, ну, до адміністрації президента щодо наших рідкісних металів, наших корисних копалин. Там є інші деякі моменти, про які також пишуть, що, можливо, ці питання піднімаються. Це перший представник уряду Сполучених Штатів Америки нової адміністрації після того, як відбулася інаугурація 20 січня Дональда Трампа, такого рівня приїхав до України. Отже, давайте подивимося, що про це та інше сьогодні і як писали, і як висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Хегсет здійснює перший візит до НАТО з союзниками, яким не терпиться почути про плани США щодо України. Ну, дійсно, то сьогодні він приїхав він в Брюссель, він там зустрівся. Спочатку він зустрівся із міністром оборони Великої Британії Гілі. Він, до речі, якраз і веде цю зустріч. Перед тим, як вона почалася, вони там переговорили між собою, провели переговори. Ну і так чи інакше, як пише Associated Press, за майже 3 роки близько 50 країн спільно надали Україні зброю та військову допомогу на суму понад 126 мільярдів доларів. Але зустріч цього тижня вперше була скликана іншою країною, Великою Британією. Усі попередні збори форуму проходили під головуванням США. Так, це колишній міністр оборони Ллойд Остін. The New York Times. Як Україна підтримала Трампа щодо угоди щодо найважливіших корисних копалин. Ну і там якраз, що для України вони, ці копалини, є фішкою в постійному зверненні до президента Трампа щодо додаткової фінансової та військової допомоги. Це дійсно так. Ще минулого року Володимир Зеленський в своєму плані перемоги, як він його назвав, він там один із пунктів був саме заклик до того, що є в нас такі корисні копалини, рідкі метали, що можна їх спільно розробляти і інвестувати у їх видобуток.
У будь-якому випадку, пише New York Times, величезні та цінні мінеральні ресурси України раптово стали помітним компонентом у маневруванні над майбутнім країни. Це дійсно так. Так, Трамп зацікавився, і він відправив сьогодні свого міністра. Ну і тут нагадує нам New York Times, що він в понеділок сказав телеканалу Fox News, що він хоче отримати ці рідкі метали на суму еквівалентна приблизно 500 мільярдів доларів, які мають вирішальне значення для багатьох високотехнологічних продуктів в обмін на американську допомогу. Ну там, до речі, не зрозуміло, допомогу, яка буде, допомога, яка була. Про це зараз також багато говорять. Він хоче компенсувати ту допомогу, яку ще надавала адміністрація Джо Байдена. Ну, я думаю, що візит міністра фінансів там він в деякій мірі має цю ситуацію прояснити. Ну і тут, до речі, цікавий момент, нагадує New York Times, як взагалі ця ситуація стосовно тих рідкісних металів почалася. І це насправді не ідея України, української сторони Володимира Зеленського, це почалося ще раніше. Ну, але вона тут, як пише, ще такий є консорціум, який цікавиться цим, він ще наприкінці 2023 року цікавився цими багатствами України. Консорціум, до складу якого входять Техмет, енергетична інвестиційна компанія, яка частково належить уряду США, і Рональд Лаудер, заможний друг пана Трампа, як пише New York Times. Ну він, Лаудер, Рональд, це спадкоємець цієї бізнес-імперії косметики Есте Лаудер. Пан Лаудер, спадкоємець косметики, який заклав у голову пана Трампа ідею придбати багато на ресурси Гренландії, бачите, то він, виявляється, це був ініціатором, як пише New York Times, сказав через представника, що він не обговорював українські корисні копалини безпосередньо з Трампом, але порушував це питання перед зацікавленими сторонами в США та Україні протягом багатьох років аж до сьогоднішнього дня. Тепер ми знаємо насправді, хто став ініціатором цієї ідеї. Добре, що вона нам зараз може насправді допомогти в контексті продовження підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Головне, щоб це не передавалося власність, а була спільна робота, були інвестиції, був спільний видобуток цих корисних копалин. Велика Британія, Reuters. Міністр фінансів США Скотт Бессент відвідає Київ у середу. Ну, він відвідав, так розумію, напевне, вже мали відбутися зустрічі. Як я сказав, побачимо, які будуть результати цих зустрічей. Він має обговорити важливу угоду щодо корисних копалин. І Бессент перший чиновник на рівні Кабінету міністрів команди Трампа. Ну, тут, до речі, ще й пишуть, що мова йде про те, що він хоче тут розглянути питання, які пов'язані ще з нашими газовими сховищами. Ну, джерело в США, яке знає це питання, повідомило, що Бессент, колишній менеджер хедж-фонду, використав візит для обговорення угоди про стратегічні корисні копалини, яка також включатиме енергетичні ресурси, енергетичні активи та державні підприємства.
Це зауваження може частково стосуватися іншої ідеї використання величезних українських підземних сховищ для зберігання американського природного газу для Європи, про що, за словами Зеленського, обговорюється, ну, ще в Києві, в Білому домі, ніби це вже питання обговорювалося. Ну, я думаю, що це добре, якщо і це питання буде порушено, бо за це так чи інакше, ну, ми маємо отримувати певні надходження, або це дійсно має йти як компенсація за надання зброї і фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. The Guardian. Ну, The Guardian: США не можуть бути в першу чергу зосереджені на безпеці в Європі, каже міністр оборони США. Він, ну, там, як пише The Guardian, попередив європейських лідерів, що прямо і неоднозначно, що суворі стратегічні реалії заважають Сполученим Штатам зосереджуватись насамперед на безпеці в Європі. Ну, мова йде про Індо-Тихоокеанський регіон, ми про це також трохи нижче з вами поговоримо і побачимо, як це висвітлювали іноземні ЗМІ. The Telegraph. Мирні переговори з Росією під загрозою після удару по Києву. Ну, це заява Володимира Зеленського, дійсно. Тут у нас і міністр фінансів США до нас приїжджає сьогодні, і ця от зустріч Рамштайн у Брюсселі. І от бачите, і сьогодні от на світанку Росія завдала серйозного ракетного удару балістичними ракетами, ну, зокрема по Києву, щоб щось продемонструвати, як вони хочуть до миру. Дійсно, в такій ситуації говорити про початок мирних перемовин, ну, якось не дуже, напевне, доречно. І тут я погоджуюсь з Володимиром Зеленським. Франція, агентство Франпрес. Глава Пентагону заявив, що в рамках можливої мирної угоди не буде американських військ в Україні. Ну, це, щоб ми зрозуміли. Володимир Зеленський постійно повторював, що без американських військ, ну, не буде тої необхідної гарантії безпеки України. Ну, тепер вже чітко було заявлено, що ніяких американських військ не буде. І тут цитата нового міністра оборони США. Щоб було зрозуміло, що в рамках гарантій безпеки в Україні не буде розміщено війська Сполучених Штатів Америки, сказав міністр оборони США Піт Хегсет. Французька газета «Le Monde». Також про це. Міністр оборони США вважає повернення України до кордонів до 2014 року нереалістичним. Ну, тут вже всі зараз обговорюють, висвітлюють оцей виступ перед представниками цієї групи підтримки України нового міністра оборони США. Він заявив у середу, що є нереалістично розглядати повернення України до її кордонів до 2014 року, які включають і Крим. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. США, членство України в НАТО нереалістичне. Знову про те, що сказав міністр оборони США Хегсет. Новий міністр оборони США Піт Хегсет чітко дав зрозуміти, що агресивна війна Росії проти України має бути припинена. Президент Дональд Трамп має намір досягти цього дипломатичним шляхом, заявив Хегсет на початку засідання контактної групи по Україні в Брюсселі. Але в Україні потрібні гарантії безпеки, як він сказав, через присутність європейських військ після закінчення війни, але США не будуть надсилати свої війська.
Що стосується європейського оборонного потенціалу, Гегсет каже, що військові витрати в розмірі 5% економічного виробництва виправдані. Ну, мається на увазі 5% від ВВП. Це перший внесок в майбутнє. США більше не бажають платити за безпеку Європи. Так говорив міністр оборони США. Бо його країна стикається з власними загрозами на своїх кордонах, ну, так розумію, вони говорять про там Мексику, так, оці нелегальна міграція, там, про це багато Трамп говорив під час виборчої кампанії, ну, також і з боку Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому політика безпеки США в майбутньому буде зосереджена на Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, я про це говорив раніше, ще до виборів 5 листопада, коли іноземні експерти зауважили, до речі, і там і міністр оборони Пісторіус також про це говорив, що незалежно від того, хто переможе на виборах, буде зовнішня політика більше зосереджена на Індо-Тихоокеанському регіоні. І питання в тому, чи буде вона, чи не буде, питання, наскільки це зменшить підтримку Сполученими Штатами Америки і Європи. До речі, якраз Пісторіус, міністр оборони, і заперечив цю вимогу, яку озвучив міністр оборони США Гегсет щодо 5%. В кулуарах він про це сказав, що ні, ціль 5% не стоїть на столі, наголосив Пісторіус у кулуарах засідання контактної групи у Брюсселі. Є вимога американського президента, щоб було 5%. Самі американці до цього ще дуже і дуже далекі, сказав міністр оборони Німеччини Пісторіус. Дійсно, там трохи більше 3% Сполучених Штатів Америки. Тому я погоджуюсь з міністром оборони Німеччини Пісторіусом. Хай спочатку Сполучені Штати Америки 5% ВВП тратять на оборону, так як всі країни-члени НАТО, щоб потім закликати до цього всіх інших членів НАТО. Ну, також Рюте на прес-конференції в Брюсселі, генеральний секретар НАТО, сказав, що НАТО насправді перевиконали свою обіцянку, вони обіцяли 40 мільярдів Україні на 2024 рік, а реально так цифра зросла до 50 мільярдів євро допомоги. І, зокрема, він сказав, що більшу половину це заплатили європейці і Канада, не американці, тобто відповідаючи на закиди Трампа, що Європа платить набагато менше, ніж Сполучені Штати Америки щодо підтримки України. І Іспанія, іспанська El Mundo також пише про от цю зустріч у Брюсселі, на якій виступив новий міністр оборони США. Міністр оборони США виключає відправку американських військ в Україну, водночас закликаючи до міжнародних сил, пише іспанська El Mundo. Союзники чекали, яку фінансову та військову підтримку надасть Україні новий уряд у Вашингтоні. І вони почули, пише El Mundo, що президент Трамп налаштований на те, щоб Європа взяла на себе фінансову та військову допомогу Україні, включаючи миротворчі сили, які не будуть укомплектовані американськими військами, і які, за словами Гегсета, не будуть зобов'язані дотримуватися статті 5, якщо вони вступлять у контакт з російськими військами. Тобто Ці війська, які будуть відправлені країн-членів НАТО, якщо вони почнуть якісь бойові зіткнення з російською армією, тобто п'ята стаття не буде вступати, про це наголосив Гегсет. Тобто, щоб Сполучені Штати Америки не брали на себе відповідальність у виконанні цієї п'ятої статті. От ми бачимо насправді, які реальні нас чекають гарантії безпеки. Італія, Італійська Ля Републіка, ну тут більш оптимістично, ну це наш дуже хороший друг, це Кая Каллас, колишній прем'єр-міністр Естонії, вона зараз і верховний представник з питань зовнішньої політики і питань безпеки Європейського Союзу. От що пише Ля Републіка. Каллас: Європа має бути за столом переговорів щодо України. Вона пише про зустріч з віце-президентом Джо Венсом, про те, що вона заявила, що те, як будуть відбуватися переговори, які будуть прийняті рішення, вони будуть серйозно впливати на Європу, тому Європа має бути присутня за столом переговорів. Також вона заявила, що буде зустрічатися з держсекретарем Марком Рубіо, спеціальним представником Трампа Кітом Келлогом і з радником з питань національної безпеки США Куртом Волцом. І також вона сказала те, що, на мою думку, напевне, саме головне з приводу того, що, як сказав міністр оборони Піт Гегсет, ну, нереалістичні там кордони до 2014 року. Залишається побачити, чи можлива угода, особливо у світлі заяв Дональда Трампа про те, що Україна в майбутньому може бути російською. Ми пам'ятаємо, він про це також сказав. Він сказав, може бути російською, може не бути російською. Можуть домовитися, можуть не можуть домовитися. От що сказала Кая Каллас. Так, ми бачимо заяви зі США, навіть якщо не завжди відповідаємо. Але, за її словами, треба подивитися, що США роблять щодо України. Україна є суверенною державою зі своєю територіальною цілісністю і згідно з міжнародним правом суверенітет і територіальну цілісність потрібно завжди захищати. Отак і будемо і робити. Я сподіваюся, що програма була для вас пізнавально цікава, ви додивились до кінця. Якщо це так, то, як завжди, я до вас звертаюсь. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!